Всім доброго дня! В даному відео ми поговоримо про головні фінансові новини, які відбулися протягом останнього тижня двадцять п'ятого по тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять другого року. В Україні почалися значні відключення світла. За інформацією уряду, кожного дня через тривоги Україна втрачає сім мільярдів гривень В В П. Станом на п'ятнадцяте жовтня Україна вже використала весь бюджет на дві тисячі двадцять другий рік в розмірі тридцяти дев'яти мільярдів доларів. Решта нам будуть допомагати міжнародні партнери, і їхня допомога нам зараз вкрай необхідна. В Україні видали перший кредит єоселя. Нагадаю, в Україні запущена зараз на даний момент поки що тільки в тестовому режимі, але запущена програма пільгового кредитування під три відсотки річних. Це мова йде про іпотеку. Хто може взяти на даний момент участь в програмі? Це і військовослужбовці, це вчителі, лікарі, науковці. А раніше я, до речі, подивіться відео, я розповідав про цю програму більш детальніше. З наступного року уряд планує запустити цю програму для всіх бажаючих під сім відсотків річних. На даний момент є дві можливості купити для себе долари по вигідному курсу. Перший варіант – це купівля по банківському курсу, який зараз становить в середньому, в залежності від банку, тридцять сім гривень за один долар, і покласти цей, ці кошти на трьохмісячний депозит як мінімум. І другий варіант – це той варіант, який був запущений тиждень тому, можливість купити долари по курсу ен бе у з обов'язковим вкладенням цих грошей на депозит мінімум на шість місяців. На мою думку, перший варіант, хоча там більший курс, є вигідніший, тому що е, уряд пропонує, прогнозує те, що Національний банк не планує в найближчі півроку піднімати курс ен бе у, який на даний момент є в розмірі тридцять шість і п'ять гривень за долар. Е, тому, скоріш за все, що як ті депозити завершаться, то ви зможете отримати кошти по тому ж самому курсу, по якому клали, а це, в принципі, не є вигідно, тому що інфляція буде значно більша і фактично навіть не зможна буде втримати купівельну спроможність цих грошей, які були на початку. Іпотека в С Ш А досягла рекордів і зараз становить в середньому сім відсотків річних. В Україні поступово відновлюється корпоративне кредитування, споживче кредитування, на, на жаль, далі падає, мікрокредити фактично зупинилися. Постійно ускладнюються умови отримання кредитів. Національний банк планує найближчим часом націоналізувати Альфа-банк, тобто по прикладу тої історії, яка була з Приватбанком, коли Приватбанк докапіталізувався і став державним. Фактично та ж сама ситуація, та сама історія зараз буде, скоріш за все, з Альфа-банком, або так як його перейменували в Сенсбанк.
Наголошу, що для клієнтів, в принципі, це великої ролі не грає. Ну, якщо у вас там не, немає багато мільйонів на депозитах. В Україні наклали санкції на Freedom Finance, це одна з найбільших компаній-брокерів, яка займалася вкладенням грошей в е, акції і облігації е, Україні за кордоном. Станом на зараз через війну в Україні від вісімдесяти до дев'яноста відсотків хворих кредитів – це кредити, в яких йде проблеми з поверненням. Близько тридцять відсотків взагалі кредити, які не обслуговуються абсолютно, і це грозить в наступному році банкопадом, той, який був приблизно в шістнадцятому році, коли багато банків вийшли з ринку. Ну, будемо надіятися, що цього не станеться цього разу. Ось такі були основні фінансові новини за останній тиждень. Якщо вам сподобалося дане відео, ставимо лайк. Всім гарного тижня, успіхів і будьмо здорові!